Розділ десятий. У ньому Марія Склодовська зустрічає П'єра Кюрі. Люди, які так живо відчувають, як я, і не здатні змінити цю властивість своєї натури, повинні приховувати її якомога довше. Марія Кюрі про те, чому так довго не пускала у своє життя любов. Усі п'ять років навчання в Сорбонні мадмуазель Марі Склодовська строго дотримувалась даної собі перед від'їздом з Польщі обіцянки не заводити жодних романів. У неї одна любов – наука, і вона не розіб'є їй серце, як це зробив Казімеж. Навіть якщо хтось із юнаків звертав на красиву, серйозну і мовчазну польку увагу, вона не помічала цього. Всі її думки були про фізику, хімію та математику. Про дітей вона теж не замислювалася, її дітьми повинні стати відкриття. А в тогочасній науці спостерігався справжній бум, ціла низка відкриттів. Люди приручили електрику, у багатих будинках нею почали освітлювати кімнати, а в хороших університетах з її допомогою конструювали все більш точні вимірювальні прилади для експериментів. У С Ш А мрійник Нікола Тесла натхненно працює над своїми божевільними пристроями з приборканням цієї природньої сили і вилучення з неї користі для людства. Російський вчений Дмитро Менделєєв уже склав абетку хімії, періодичну систему хімічних елементів, і до неї завдяки все більш точним вимірюванням постійно вносять нові назви, розширюючи межі знань про речовину, з якої складається світ. Десь у Німеччині вже закінчує школу розсіяний в побуті, але геніальний у наукових роздумах Альберт Ейнштейн, який всього за десять років переверне всі уявлення про Всесвіт. Наука розвивається небаченим досі темпом. У ній точно знайдеться місце для Марі, яка створена для більшого, ніж бути просто дружиною і мамою. Зрештою, вона ж домоглася вступу, а потім блискуче закінчила Сорбону, де навчається ще зовсім небагато дівчат. Марі вже двадцять шість років, за уявленнями кінця дев'ятнадцятого століття, вона вже давно повинна бути заміжня і ростити кількох діточок. Але крім того, вона не прагне присвячувати себе побуту. У неї ще й немає приданого, а без приданого знайти чоловіка тоді буде дуже важко. Тому вона живе одна і багато працює, але все ж зрідка ходить в гості до сестри і нечисленних друзів.
Саме так у гостях навесні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Марія зустрічає високого, привабливого і дуже приємного у спілкуванні молодого вченого фізика П'єра Кюрі. Молодих людей познайомив польський професор фізики на прізвище Ковальський, якого Марі зустріла ще на батьківщині. Дівчина саме шукала лабораторію, в якій могла б працювати, а П'єр на той час уже досить відомий дослідник, винахідник точних ваг Кюрі і відкривач закону Кюрі, викладав у Паризькій школі фізики та хімії. Пан Ковальський справедливо припустив, що той зможе, якщо не знайти для Марі потрібне приміщення, то хоча б дати їй хорошу пораду. До речі, кілька років тому, коли Марі жила ще у Варшаві і її називали Манею, П'єр прийняв таке саме рішення, до якого пізніше прийшла і вона – ні за що не брати шлюб. На його думку, дружина буде вимагати від нього занадто багато часу і уваги, які він має намір присвятити тільки науці, а жінок, з якими він міг би поговорити про фізику на рівних, на той момент майже не було. І не тому, що жінки не бувають розумними, Марі ж надзвичайно розумна, а тому, що університети досі не надто прагнуть приймати їх на навчання, залишаючи половину людства за бортом освіти і науки. Це була доля. Молоді вчені не просто приємно провели вечір, а Марі і П'єр одночасно відчули, що нарешті зустріли споріднену душу. Вони обидва добре виховані, захоплені наукою, мають прекрасну освіту. Вони можуть годинами розмовляти не на абстрактні теми на кшталт погоди або новин, як це прийнято в суспільстві, а про те, що кожного з них цікавить найбільше – про науку, про відкриття, наукові праці колег. Марі подобається м'який характер П'єра, який завжди спокійний і доброзичливий. П'єр захоплений її розумним поглядом і тим, як завзято вона йшла до своєї мрії про освіту і як продовжує йти наперекір обставинам у своїй роботі. У якийсь момент бесіди П'єр наважується запитати, чи залишиться Марі у Франції. Її відповідь не радує його. Ця чудова молода жінка планує після складання всіх іспитів повернутися до Варшави і має сумніви щодо можливості ще однієї поїздки до Парижа. Крім того, вона хоче бути корисною на батьківщині, стати професором у Польщі. Як же так? Невже йому доведеться розлучитися з нею, ледве познайомившись?
П'єр починає шукати зустрічей із Марі. Він з'являється на засіданнях фізичного товариства, на які вона ходить послухати розповіді вчених про нові відкриття. Надсилає копію своєї нової статті, тому що букетом квітів таку дівчину не вразити, і врешті-решт набирається сміливості та пропонує запросити його в гості. Вчений вражений тим, як бідно живе ця видатна жінка, але це його і захоплює. Вона не боїться пожертвувати комфортом заради роботи, заради науки. Під враженням від своєї нової знайомої Кюрі відновлює роботу над своєю докторською дисертацією, доводить її до кінця і блискуче захищає. П'єр розуміє, що його мета – прожити життя, займаючись самою лише наукою, вже нічого не варта, бо він закохався в Марі Склодовську. Тому він вирішує запропонувати їй знайомство зі своїми рідними, які живуть в містечку поблизу Парижа. Його батько Ежен – лікар, а старший брат Жак теж фізик. Дівчині повинно бути цікаво у їхньому товаристві. У відповідь Марі оголошує Кюрі, що за кілька тижнів їде на літо до Польщі. Він пам'ятає, як вона сумнівалася в тому, що після цього повернеться у Париж, і тому питає: «Але ж у жовтні ви повернетеся? Тепер ви не маєте права кидати науку». І чує у відповідь: «Думаю, ви маєте рацію. Мені дуже б хотілося повернутись». Ще до від'їзду Марі у Варшаву П'єр вперше пропонує їй стати його дружиною. Він сам здивований тим, яку наполегливість проявляє, домагаючись цієї незвичайної дівчини, але вона від свого не відступає. Мадмуазель Склодовська має намір повернутися на батьківщину, тому пропонує Кюрі дружбу і залишає свою адресу для листування. П'єр дуже хоче хоча б на кілька днів поїхати з нею, познайомитись з її батьком, братом і сестрами, але це неможливо. Тому він пише Марі листа. Багато, багато листів, які наздоганяють її, навіть коли вона подорожує. У них Кюрі пише, як радий чути будь-які новини про свою кохану, як сумує за нею, як чекає її знову в Парижі. Нагадує Марі, що для науки важливий кожен найменший крок уперед, тому вона повинна продовжувати роботу, адже талант її величезний.
П'єр знову і знову говорить, що хоче стати її чоловіком і запропонувати їй себе не тільки як партнера по життю, але і як соратника в науці. Його жага воз'єднатися з Марі нагадує її колишнє прагнення опинитися у Сорбоні. Та сама наполегливість, ті самі напади відчаю час від часу. При цьому Склодовську увага наполегливого вченого не обтяжує. Вона відповідає на його послання і навіть надсилає йому свій фотопортрет. З настанням осені П'єр отримує листа із найбільш довгоочікуваною звісткою. У жовтні Марі повертається. Тепер вона живе у кімнаті при медичному кабінеті своєї сестри. Длуцькі переїхали, щоб розділити своє житло і роботу. Раніше пацієнти могли прийти до них навіть серед ночі, тому ніхто не може завадити вечірнім заняттям Марі. П'єр ходить до неї в гості та продовжує умовляти відповісти на його почуття. Він точно знає, що більше не зустріне такої дивовижної жінки, тому не відступає. Навіть запрошує кохану переселитися до його великої квартири, яку можна розділити на дві окремі, ще й обладнати для них велику спільну лабораторію. Зрештою, П'єр навіть згоден залишити Францію і переїхати до Польщі. Нехай там менше можливостей для заняття наукою, але там буде Марі, а разом вони точно впораються з усіма обставинами. Після прикрої відмови від сім'ї Казімежа, спогади про яку досі непокоять Склодовську, ці залицяння здаються їй неймовірними. Але при цьому вона не готова до того, щоб заради неї вчений, що подає такі надії, залишив науку і якийсь час працював простим вчителем французької мови у Варшаві. Тим часом Кюрі знайомить свою сім'ю не тільки з Марі, але і з її найближчими родичами, подружжям Длуських. Всі вони прекрасно проводять час у Со. Крок за кроком П'єр торує шлях до серця своєї коханої. Минає зима, настає весна, і Марі починає виявляти прихильність до свого шанувальника. Остаточна перемога її сумнівів і страхів відбувається лише в липні. Дівчина приймає пропозицію шлюбу, пише лист зі звісткою своїм рідним до Варшави і отримує відповідь, в якій брат Юзеф переказує їй привітання і побажання щастя. Сім'я Склодовських згодна породичатися з родиною Кюрі і готова змиритися з тим, що їхня дорога Манюся житиме в іншій країні, її щастя для них головніше.
Весілля Марі та П'єр призначили на двадцять шосте липня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Всі витрати з пошиття сукні для весілля бере на себе свекруха Броні, мама Казімежа Длуського. Наречена тільки просить, щоб наряд був темного кольору і не занадто вигадливим, щоб його можна було і далі носити як повсякденний одяг. Саме одруження відбувається теж незвично і скромно. Молодята не купують собі золотих обручок, не влаштовують банкет, відмовляються від вінчання в церкві. Їм досить того, що вони скажуть один одному «так» у мерії Со, отримають від держави офіційний документ і проведуть чудовий день з рідними та близькими друзями в саду будинку Кюрі. Єдине, від чого Марі та П'єр не змогли відмовитися, це від весільного подарунка. Один з родичів переслав їм певну суму грошей, якої вистачило на покупку двох новеньких велосипедів. Ще одна розкіш, яку дозволять собі молодята П'єр Кюрі та Марія Склодовська Кюрі, саме під таким прізвищем вона увійде до історії науки, це літні канікули удвох. На своїх велосипедах вони їздять регіоном Іль-де-Франс, милуються природою, влаштовують пікніки, гуляють пішки в лісах, зупиняються в сільських готелях на ночівлю. При цьому П'єр навіть під час прогулянок не припиняє міркувати про роботу. Ба більше, на ходу йому в голову приходять чудові думки, які можна одразу ж обговорити з Марі. Коли закінчиться їх медовий місяць, він почне втілювати всі ці ідеї, а вона буде намагатися отримати посаду викладача середньої школи і допомагати чоловікові в його лабораторії. А поки він може просто ловити жаб у ставку, а вона носити вінки з польових квітів. Марія та П'єр щасливі. Їх шлюб – великий успіх. Закінчується це літо в містечку Шантейн на фермі Кізонька. Її знайшла та орендувала Броня, щоб зібрати під одним дахом, крім себе з чоловіком Казімежем і донькою Єленою, також свою свекруху, пані Длуську, тата Владислава Склодовського, сестру Елю і, звісно ж, Марію з П'єром. Інколи до них приєднується доктор Ежен Кюрі з дружиною. Три сім'ї знайомляться одна з одною, багато спілкуються, а П'єр обіцяє тестю вивчити польську мову, до чого негайно приступає під його ж керівництвом. Це прекрасне літо кожен з них буде згадувати ще багато років.